Щодня ми просимо наших людей робити одне двосекундне вдосконалення на день. В основному це те, що робить BuzzFeed.
Дай мені батька.
Це наші відра для переробки, і я щодня підходжу до них, щоб вкинути пластик чи папір. А коли я підбираюся, я тримаю цю кришку і дивлюся на неї. Я повинен боротися з цим, і я повинен піти в бік, щоб відкріпити її, а потім відкрити кришку, і вона все ще не відкривається, а потім ви її закриваєте. Це просто справжній біль в задницю. Тому я сказав, мені вже набридло це робити. Тому вчора для мого двосекундного покращення я виправив цю банку тут, і дивись, що тепер відбувається. Коли я відкриваю, немає боротьби. Все, що я зробив, обрізав маленьку защіпку зсередини за допомогою наших обрізувачів, нашого обрізувача зачіпок. А потім поверніть його назад і зробіть маленьку петлю на задній стороні і подивіться на це. Подивіться, наскільки це легко і беззусильно порівняно з цим. Дозвольте мені показати вам. Отже, ось тут всередині смітника, і там та огидна маленька зачіпка, яка там завжди. Нам насправді не потрібна ця зачепка, тому що вона не ззовні. Вона просто всередині, і ми не хочемо залишати кришку відкритою, бо виглядає неохайно з усім цим сміттям постійно. Тому все, що мені потрібно зробити, це просто обрізати це. Тож давайте обріжемо це. Отже, це наші обрізувачі зачіпок, і вони дійсно неймовірні, оскільки дозволяють вам різати ідеально. Відмінно вписується всякий раз, і ми збираємося використовувати це. Вона збирається війти сюди та відрізати. Тому слідкуйте, як це робиться. Чи я привів його туди? Однажды, але двічі. Е? А тепер ловець зник. Просто так. Тепер ми зробимо іншу сторону. Тепер я просто візьму маленький шматочок дукт стрічки, і це буде петля, щоб вона не відлітала. Я зараз приклею скотча прямо тут гарно і рівно. Тому що всім подобається стрічка скотч. А потім я проведу це знизу і зроблю невеликий розріз. Саме там провести це навколо, і тепер це буде діяти як панта для цього. І тепер кришка не впаде. Все. І ми закінчили. Це 2 секунди. Покращення це не означає, що 2 секунди не дуже багато. Ну, ви знаєте, що це накопичується. Йду сюди і борюсь. Отже, коли я збираюся покласти мою пластикову пляшку для води, замість того, щоб йти сюди і боротися, витрачаючи секунди на цей процес, я просто підходжу, знімаю, актую, режисую в той же час, звичайно. Я просто кидаю свою пляшку всередину і все.
Ці 2 секунди цінуються.
Ну, коли у вас є ціла команда і персонал, які роблять це щодня, уявіть собі, скільки відновленого відходу ви можете отримати для своєї компанії або організації. Це неймовірно! Ось чому покращення на 2 секунди таке потужне.